Дівчата, біжіть у Аврору, тому що тут просто мега знижки до мінус п'ятдесят відсотків. А знаєте чого? Тому що день шопінгу в Аврорі. Пилосос для миття вікон триста гривень замість дев'ятсот гривень. Сумочка жіноча п'ятдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Ще є бордо. Подушка у вигляді макарона дев'яносто дев'ять гривень. Була триста гривень. Слайси курячі п'ятдесят чотири гривні замість вісімдесят два. Набір маркерів двадцять дев'ять гривень замість п'ятдесят. Тут в наборі шість штучок. Набір маркерів двадцять сім гривень замість тридцять дев'ять. Антистрес качка. Дивіться, яка вона ікс ікс ель, коштує зараз дев'яносто дев'ять гривень замість двохсот. Інструмент кухонний три в одному зараз коштує п'ятдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Косметичка жіноча п'ятдесят дев'ять гривень замість вісімдесяти чотирьох. Підстругачка у вигляді кристаліка сім гривень замість п'ятнадцяти. Паяльник електричний двадцять дев'ять гривень замість ста. Ще й двадцять чотири місяці гарантії. Лампа у вигляді сердечка п'ятдесят дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Подовжувач мережений котушка чотириста гривень замість шістсот. Відпарювач для одягу вісімсот гривень був дев'ятсот сорок дев'ять. Розпилювач перукарський сорок чотири гривні замість п'ятдесяти дев'яти. Попкорн карамельний двадцять дев'ять гривень замість тридцяти дев'яти. Дозатори для рідкого мила дев'яносто дев'ять гривень, був сто п'ятдесят. Ось такий був двісті двадцять дев'ять, зараз сто тридцять дев'ять гривень. Або у вигляді зірочки дев'яносто дев'ять гривень. Крем-гель для душу сімдесят дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Чоловічий шампунь, гель для душу. Написано, що три в одному, але третього я не знайшла. сімдесят дев'ять гривень замість сто тридцяти дев'яти. Конвектори були по тисяча п'ятсот, зараз тисяча сто. Дівчата, подивіться, які класні подушечки, м'якесенькі, такі пухнасті, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Мило рідке за парольчиком шістдесят одна гривня замість вісімдесяти восьми. Папір туалетний, вологий, шістдесят чотири гривні замість вісімдесяти чотирьох. Вологі рожеві серветки шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто чотири. Кондиціонер від Ленор сто двадцять чотири. Порошок дитячий для прання вухастий нянь два кілограми сто грам сто дев'яносто чотири гривні. Порошок Савекс автомат двісті гривень, тридцять три відсотки знижки. Великі пакети для сміття п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім. Щітка для волосся п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять.